О, ну друзі, щаслива вудка без ковпачка приносить нам трофей. Ми тільки приїхали, оце рибалка, оце я розумію. Я кажу, Дімі відкрутив фрикціон, взяв, закрутив його наглухо і карпа приволок просто до берега. Ще б чуть-чуть і він його на берег витягнув просто. То диви, нормальний сазан. Діма, та зачем ти його піднімаєш як окуня? Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми виїхали на Дністер ось такою бандою. Вадімчес, Дмитро стоїть недовольний трошки, що ми його знімаємо. Ну нічого, це таке буває. Коротше, про плани. Приїхали ми на добову рибалку і сподіваємось, що спіймаємо сазана. Вадим, як думаєш, буде сазан?
Думаю, да.
Думаю, да, прямо так. Ну, ми для цього будемо старатись. Зараз розбиваємо табір, все як завжди. Спочатку табір, потім вудки і тому подібне. Місце у нас ось таке вого вибрали. Я вже тут колись рибачив не один раз. Мені тут дуже подобається, тим більше зараз вже осінь, тут все жовте, трава впала і можна собі спокійно тут ставати, місця багато. Ну, погнали, розпочинаємо. Вам приємного перегляду, розкладаємося. Розпаковка, Діма. Розклались, поставили варитись горох, вудки також розклав. Буду сьогодні рибачити на п'ять вудок. Закинемо, поекспериментуємо з оснащеннями, з повідцями, з гачками. Хочу вам їх показати. Зробив, коротше, п'ять різних оснащень. Це у мене грузило сто дванадцять грамів, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят і ще сто сорок. Всі різні, повідці по довжині також різні, шістдесят сантиметрів, тут тринадцять, потім тридцять сантиметрів, тут на флюрокарбоні, тут взагалі коротенький, сантиметрів десять, ну і тут також дванадцять чи тринадцять. Три гачка ось таких когтя і два, один приплюснутий і один отакий от три дешний, це каліпсовські гачки. Спробуємо сьогодні на них. Насадочки, горох свіжезварений.
Горох діпований в солодком і в рибному. І пуфи. Це все разом будемо комбінувати і сподіваємось, що сазану сподобається. Прикормка у нас буде трішки інша. Там ми замішаємо бойлики, пельчик, горох, все там прикормочку, щоб воно давало шлейф і швидкий сигнал. Ну, друзяки, в принципі, якось так. Тут ще собі нав'язав запасних повідців. В ящику мені тут дуже зручно отак от. Тут запасні, тут запасні, інструменти якісь. Ну, коротше, друзяки, все. Так собі на столику поклав. Тут оснащення готові, нав'язані, блін, багато нав'язав. Вудки чекають, тож давайте заряджать і пулять. Планую робити так. Закину дві вудки прямо під самісінький очерет, дві трішечки ближче від очерету, метрів десять, а одну взагалі отам вого я поставлю збоку, ось під цю іву, отак от під цю іву кинемо тут метрів двадцять. Тут така ямка є. Ну, спробуємо на нашу щасливу вудку без ковпачка, може усміхнеться <laughs> вдача, візьмемо якогось трофейчика. Будемо старатись. Ха-ха, є така справа, закинувся нарешті. Кинув, як я й казав, п'ять вудок, чотири карповичка своїх улюблених каліпсовських і один без ковпачка, самий щасливий. <laughs> Ну, друзяки, будемо чекати тепер на покльовок. Зараз дочекаємося горох, щоб він зварився, мішанем прикормки заодно підгодуємо. Ну, і заодно будемо готувати собі щось перекусити, да, Дмитро? У нас сьогодні на обід, <laughs> якщо можна так сказати, зараз вже на годиннику, скільки там? п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин десятого, дев'ять п'ятнадцять. Ну, на сніданок, коротше, зараз забацаємо, пельменів купили, сваримо, щоб так по-швидкому перекусити, а ввечері будемо палити мангал, смажити м'яско. Посидим так, о, Вадим вже закинув теж всі вудки. Так що ми вже заряджені і будемо чекати. Тож, давайте, можемо відпочивати поки що. Друзі, перша покльовка на, на нашу вудку. І що тут? Щось на місці стоїть. Ух ти, йо-моє! Тут щось важкеньке. Ну, щось є, тільки щось взагалі не, не смикається. Чи зійшов, я не розумію. Ми просто сиділи в наметі, а тут бронзовий колокольчик я вчепив. Не чути зовсім було. Ні, Вадим, є, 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 є. Він ще просто нічого не поняв. О, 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 ось, ось, піддавлює. Уф, які качки!
Ух ти! Ух ти, пузирки якісь. <laughs> Ну, друзі, я взагалі не очікую, я тільки закинувся. Ось щось бачили вже сіл. сіло. Ти бачив? Да. Стой. Давай, давай. <laughs> Діма! А я кажу щось. Дивіться. Щаслива вудка без ковпачка, йо-моє! Та ви погляньте, тут свиняка взяла. Як? <laughs> Ми взагалі не почули навіть. <laughs> Ой, оце мамонт, звісно, да. Ну, перша риба одразу трофей. О, ну, друзі, щаслива вудка без ковпачка приносить нам трофей. На прошлій рибалці я ото спіймав на чотири кілограми, це був рекорд цього року. А зараз подивимося, скільки цей важить. Я хочу вам його показати і будемо важити. Він щось взагалі не смикається. Ну да. <laughs> Та погляньте на цього мамонта. Просто кабан. Ні, п'ятерка тут, то тут більше, мабуть. Ну, зараз будемо перевіряти. Ми тільки приїхали, оце рибалка, оце я розумію. Ближній закид, метрів двадцять від берега. І ось. Це, до речі, я закинув горох з пуфіком сливовим, то що я вам показував вперше. І бачите як?
Хвилин двадцять.
Да, скільки тут пройшло? Отакий вого кабан. Я в шоці, народ, я в шоці. Ну давайте важити. О, от він, кабанчик. Вмикаємо ваги по нулям. Як ми пам'ятаємо, ця голова важить триста двадцять грамів начебто. Так, ну-ка, піднімаю. А, зафіксувалось. Показую одразу. шість дев'яносто п'ять, тобто мінус триста грам, це п'ять вісімсот. <laughs> п'ять вісімсот, майже шестерочка, перша риба, просто такий мамонт, гігантський сазан. Це я розумію, осіння рибалка на річці. Просто з вас лайкос, а ми продовжуємо. Ну, цього кабанчика я візьму додому як першу рибку. Тож, а, <laughs> настрій взагалі шикарний. Зараз вже будемо годуватись. Ось він, наш сазанчик ще раз. Відправляємо в садок.
Ось це моє оснащення інлайн, без каші, без нічого. Дві горошини і один пуф. Все сработало, без питань. Тільки, правда, ми покльовку не, не почули і не побачили. Я так підійшов поглянуть і бачу, щось волосінь вліво кудись. <laughs> Пішла і колокольчик збитий. Висів, висів просто, гойдався. А воно ж не просто так. Вже він там сидів. Ми в наметі, вітер дує, не почули нічого. І ось така комбінація спрацювала. Отакі от дві горошини і пуф. Тож, клас, закидаю назад близенько. Свіженький горох ще парує. Зараз мішанем закорма. Він буде простий, горох і три компоненти. Перший – це бойли варені, бумовські, кальмар восьминіг двадцять міліметрів. І пелець також кальмар восьминіг від двох до шести міліметрів. І а вже ж, куди без сипучки REALFISH. Знов взяв лин карась, червоний черв'як. Мені дуже сподобався цей запах, такий прям м'ясний, гарний, як на мене, для цієї пори. Тож, бахнем з пів пачечки. Ну, тепер все це разом замішуємо і давайте підгодуємося. Зараз здійнявся вітерець, трохи дує, ну, але нічого, нам заважати це не буде. У мене вже трішечки обладнання покраще, тож в любу погоду я на рибалці і знімаю вам. От так наша річка Дністер прекрасна. Дуже класно. Так, розложились. Ну, будемо ловити. О, Вадим там годує далеченько. Шух, пішов. Ну все, друзяки, давайте замішаємо і я буду годувати. Годував, перезакинув і ось воно. Ми вже пельмешки поставили варитися. Вони вже доходять.
Тож зараз ми будемо також їсти, друзяшки. Вітер дує, сміття несе. Там взагалі під той стороною, якщо вам видно, пливе кущ очерету он <laughs> проти течії, бо вітер сильний дує в іншу сторону. Та й сміття несе, до цього дерево несло там. Коротше, таке. Вудки, як я сказав, перезакидував уже. Об'їдає горох, напевно, що рак долбає. Ну, але це таке, будемо часто перезакидуватись. Поки що всі чотири вудки кладу під той очерет і цю одну, на яку спіймав, під цей берег. Поки що вона мовчить, тож будемо дивитися. Якщо ще одна покльовка буде під берегом, то перекину дві вудки сюди, поближче. А там будемо пробувати. Ну що, накриваємо на стіл і запрошуємо вас з нами <laughs> обідати. О, а ну-ка, тримайте пельмешок, хто там хоче. <laughs> Ну все, народ, вам смачного. Ми зараз пообідаємо пельмешками, там ще щось зараз підріжемо, поїмо. А далі буде видно, будемо перезакидатися, годуватися і чекати на наступні клювання. Вони у нас обов'язково будуть. А все, будемо їсти. Коротше, ми поїли, та й Дмитро пішов спати, я також приліг. А у Вадима покльовка. Ух ти, нормально він так пішов. Вверх по течії. Ні, ну рибка клює, це дуже добре.
Надо його приподнять.
Ну ти, головне, сам не спіши. <laughs>
Я не можу його.
О, хороший хрюндель. Хороший, друзі, хороший сазанчик.
Диви.
Опа! Есть. Ну такий теж хороший. Опа! <laughs> Друзі, гарні кабанчики проскакують. Дивіться, другий який. Да, хорошенький. Ось, дивіться. Файний кабанчик. Ну це десь теж. Ну, чотири з половиною точно, напевно, да? Десь такий. Це взяв він в тебе з-під того очерету, так? Ну, друзі, друга рибка в заліку. Оснащення це саме <laughs> скользячок. Ну, давайте його заважимо. По нулям. Ось він, щоб ніхто нічого не казав. Без нічого. Підіймай.
п'ять шістсот вісімдесят. Ну, коротше, п'ять сімсот, п'ять чотириста.
Мінус триста.
п'ять чотириста. <laughs> П'ятерка. Навіть більше, майже п'ять з половиною. Вообще красавчик. Це у тебе трофей цього сезону. Більше не ловив? Погляньте. Сазани, сазани дністровські.
Все, продовжуй.
Оце монстри. Клас. Народ перезакидався, закинув. Якийсь попуск. Є. Є. Друзі, є риба. Схоже на сазанчика. Йома, Вадим ще й відійшов. Підсак в нього, я побіг за підсаком. Так. Я тута. Повернувся. Що ти тут? Рибун. Є. Є. Так, цю вудку вимотав, щоб не відбувалось ніяких неприємних моментиків. А цей сазанчик пливе, пливе в сторону. Друзі, це роздача. Це осіння роздача сазана. Оце рибалочка. До речі, тут у мене довгий повідець шістдесят сантиметрів. І він узяв на нього. Так, що клідер, значить він десь тут уже. Ух ти. Болото яке. Вадім ще десь гуляє, цей Вадім. Ядрен батон. Немає його, коли він треба. З сусідом ходить, он говорить. А, невеличкий. <laughs> Але все одно приємно, що він узяв. О, <laughs> уявляєте, промахнувся. Опа. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Другий рижик. Ось такий ого. Ну, бачите, не крупний, але попався. Ну, ось такий. Це поменше. Але я гадаю, що він десь кіло, кіло чотириста десь. Ну, гарний сазанчик. Заліковий сто відсотків. О, фу, рижики нас так радують. До речі, довгий повідець шістдесят сантиметрів. Я міряв, робив, взяв. Друга у мене рибка. Клас. Ну, перезакидаємо, зараз погодуємося і будемо ловити далі.
Я тільки закинув, щоб ти понімав. Друзі, ви не повірите, тільки перезакинув цю вудку, ну ось вам показував. І сазан узяв просто з рук. Я поставив вудку, тільки бінь-бінь-бінь-бінь, бронзовий колокольчик. <laughs> Я хотів тільки годувати. І он він пливе вверх. Вверх, вверх по течі, пошурував. Я ж вам кажу, це реально роздача. <laughs> Це просто роздає Дністер. Смикається, мілкий. Невеличкий повинен бути. Давайте вагу загадувати не будемо. Стартував гарно, мені сподобалось, це головне. Зараз побачимо. Ну такий стандартик, да?
Полторушку покажу.
Ще його достати треба. Ну ні, ти не перегибай. Більше. <laughs>
Дай Бог.
Тут ще катушка така ця <laughs> китайська, їй вже років. Я не знаю, років і років. Це ще мій тато купував колись на сідьмому. Ах, обірвався. Бачите, зійшов прямо тут. Ну, ну був такий десь двоєчка. Нічого страшного. Сходи також потрібні. <laughs> Буває. Знов це оснащення сто дванадцять грамів, коротенький повідець дванадцять сантиметрів, приносить нам покльовку. Риба була, ну ми його бачили, він взяв все чітко, все добре. Просто ну, обірвався перед самим берегом. Буває таке, нічого не зробить. Все, <laughs> перезакидаю, тепер точно годуємо. Ось тепер клювання у Вадімчика. Вадімчис, давай, ти зможеш. Якби ви бачили, що у нього тут відбувалося. <laughs> У нього було клювання, не знаю, скільки, три-чотири. Всі сходи. Сазанчик є. Не крупний. Опа. Ну такий. Самий маленький за сьогодні.
Килограммов.
Каже, я на довгий поводок взагалі не кидаю. <laughs> Брехло. Зразу видно рибак. Брехун.
Это не рассказывает. Таких сразу.
Таких сразу домой? О, Вадим випустив. Красавчик. Поки я ходив до Вадима, у мене теж покльовка. Попуск і стянуло. А у мене є. Є, є, Дімон. Ти що думав? Є, <laughs> друзі. Ну просто усі у Вадима є у мене.
А ця удочка далеко?
Ні. Я її тільки перезакинув перед тим, як у Вадима покльовка була.
Угу.
Ну такий, начебто, по відчуттям, Діма, не гігант, но...
Он да, так. Так.
Но пойдет. <laughs> Так, пішов вгору по течії.
Угу.
Негодяй.
А он же все вже поводок.
Це шок-лідер, шок-лідер.
Що, лідер?
Ну він іде щось поки взагалі не смикається. О.
Сейчас він почує запах воздуха.
Ух ти. Він уже почує. Уф, як затріпався, не при...
Сорвав.
Да, накаркай, накаркай.
Тоже такий невеликий.
Що він за пузо, що?
Ну трошки більше.
Я не розумію. А, ні.
Та ні, не запізно.
Ну такий самий, друзі, як у Вадима.
Ну трошки більше, ні? Да.
Час іти до нас в гості. Є. <laughs> Ну побільше, да, побільше. Такий. Двушечка, двушечка, як отой зійшов. <laughs> Я тут відчіпляю свого, а у Вадима знов щось там пікає, покльовка якась. Побіг он до. Так, показую свого. Ось він. Отакий вого. Давайте одразу, не відходячи, заважимо його. Заважую так під жаберку, бо він не крупний, і я його все одно буду забирати. Тож писати мені за це нічого не треба. А ну-ка. О, пожалуйста. Як я і сказав, двушечка. Два двісті. Нормальний сазан такий, дивіться. Двушка. Це десь такий зійшов. О, Вадим що там підсікає. Є? Ні. Немає. Ну, клас. У нас вже, я не знаю, яка у мене п'ята покльовка. Вечеріє, риба ловиться. Отака рибалка. Ну що, наступна черга Дмитра тягнуть. Да, Дмитро? Бо Дмитро спав тут дві години, коротше, все пропустив, що тільки можна було. В садок. В садок.
У мене ти вообще там кілограм був.
Ах.
Можна було взяти, ну.
Ну да. Це у мене третій в садку вже. Піде. Давно я рибки не брав домой, так. Взять. Піде. Ну і реально давно коропа не брав, коли це. Оцього одного взяв нещасного і потім перед цим по одному ловив. Ні, да, да, чуть-чуть. Підсікай. Опа, і відпустив фрикціон, сильно не цей. Є?
Що то є?
Вадим, давай пацак.
Даю, даю, даю.
Це буквально я перезакинув ту, на яку спіймав.
Він закручує.
Та він уже його он підняв почти. О, я кажу, Дімі відкрутив фрикціон, взяв, закрутив його наглухо і карпа приволок просто до берега. Ще б чуть-чуть, і він його на берег витягнув просто. То диви, нормальний сазан. Діма, та зачем ти його піднімаєш, як окуня?
Така схема.
Ти, Дімон, витягни його без подсака.
Ну, Дімон дає, звісно.
Що ти зробив?
Давай, давай, Вадим, лови вже. Опа.
Поздравляю.
Є, Діма, вітаю тебе, всі глядачі хлопають.
Що він якийсь чорний?
Трьо, трьошечка точно. Оснащення з коротким повідцем. Дивіться, який він рижий, гарний, гарний.
Зміюка.
Ну це і не про Діму. <laughs>
Псми. Почему? Я що, не красив?
Красиво, красиво. Показуй свій перший уловчик. О.
Окей. Рижий осінній сазан.
Сазан. Ну, взагалі, Дімон, красавчик, вітаю. Це у нас вже буде четвертий заліковий.
Угу.
Що, продовжуємо? Друзяки, напевно, я цю рибалку розділю на дві частини, тому що дуже багато риби.
Да. Риба йде.
Риба ловиться. Бачите, сазани нас дуже сильно радують. Тому на цьому і давайте завершимо відео. Вам величезне дякую за перегляд.
Першу частину.
Да, першу частину Дмитро правильно каже. Пишіть коментарі, сподобалася рибалка чи ні, але вона просто пушка, да, Вадим? Скажи, що далі буде трофей, спіймаємо вночі мамонта. <laughs>
Подивись.
Піймаємо.
Вадим, в тебе.
Покажи цього сазана, рибацюга. Ні-ні, я не буду цілуватися. <laughs> Далі, друзяки, зараз будемо готувати собі вечерю. Це ви все побачите в другій частині. Все, пока-пока. Зустрічі в нових відео.
Угу.
Народ, у нас вже стемніло і ось покльовка. Покльовка, покльовка. Є. О, ну нарешті. В хід пішли реберця. Поки раки варяться. Ось таке м'яско у нас ще буде.